Безкоштовні спортивні заняття для людей пенсійного віку тричі на тиждень проводять у Тернополі. Учасниці під музику виконують вправи та грають ігри. Ініціатива існує завдяки підтримці Тернопільського педуніверситету. Заняття, які є частиною соціального проєкту президента України спільно із Міністерством молоді та спорту “Активні парки”, проводить тренер, викладач педуніверситету Олександр Хома.
Долучитися можуть усі бажаючі. У мене якраз вийшла така група, що пенсійного віку, тобто, а загалом по місті інші локації, де займаються діти і шкільного віку, і студенти, тобто різні категорії. Заняття є безкоштовними.
Заняття для пенсіонерів двічі на тиждень проводять у спортзалі педуніверситету та один раз на вуличних тренажерах.
Ми даємо різного формату заняття, зважаючи на певні захворювання, зважаючи на вік людей. Тобто це менша інтенсивність цих занять, намагаємося більше давати на підмузичний супровід, щоб це були вправи, вправи для мозку, відповідно, вправи також для розвитку м'язів. Тобто ми розуміємо, що з віком м'язи трошки атрофуються, вони менш задіяні, відповідно, ми даємо вправи із гантельками, різного, без навантаження, з опором партнера, тобто різні вправи, так, щоб учасникам було цікаво, щоб це проходило все енергійно, ну і щоб вони знову і знову долучалися і приходили до нас.
72-річна Ольга Короташ займається спортом все життя. Колись ходила на аеробіку, тож фізичне навантаження для неї не новинка. Жінка відвідує ці заняття вже другий місяць.
Ми ходимо на університет третього віку, тут на фоні того університету створили ще групу спортивну таку. Дуже задоволена, нам дуже цікаво. Різні вправи робимо на орієнтацію, на рівновагу, ходьба, біг, ігри, ракетка, волейбол. Дуже цікаво.
Спортивні заняття тричі на тиждень віднедавна відвідує тернополянка Катерина Верцімаха. Для кращого результату додатково вдома робить руханку.
І нам це дуже багато дає для здоров'я, щоб менше хворіли, настрій піднімається, це дуже важливо. Це для нас краще. Ми тут займаємося руханкою такою, що на все тіло, руки, ноги, у нас все працює. Потім в кінці вже нам тренер Саша вже дає музикальні такі вправи. Це дуже цікаво, і ми надіємося, що в майбутньому нам Саша якісь придумає ще й танці до того. Це було би дуже класно.
Долучитися до спортивних занять та дізнатися подробиці проєкту можна на Фейсбук-сторінці локації «Активні парки Тернопіль». Організатори запрошують і жінок, і чоловіків.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.